Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас е, випуск е, про автомобілі дев'яностих років. Нарешті ми відкриємо ось цю коробку. Мені самому буде цікаво згадати оці часи. І е, також вам всім покажу, якими ж машинками я грався в дев'яності плюс-мінус рока. Е, ну що ж, давайте отак от. Е, я, мабуть, висиплю все на стіл. І зараз, е, бачите, B M W поки пос- постоять ось тут, а буде місце для того, щоб вставляти ці машинки в е, стелажик. І подивимося зразу, що ж таке було в дев'яностих роках. Значить, е, я пам'ятаю, ще з дитинства пам'ятаю, що машинки Hot Wheels в мене були. Тому, коли я почав їх збирати в дві тисячі чотирнадцятому році, е, таки дійшло, дійшло діло до випуска ось цієї серії. І зараз ми подивимося, які е, ще є машинки в е, моїй колекції дитячій е, по Hot Wheels. І подивимося, що ще було ось таке. От дивіться, навіть грузовик е, я колись, бачите, так скажемо, ремонтував, отако перекручував проволоку, щоб він не розлітався. Хто пам'ятає, теж такі колись грузовики були в багатьох дітей. Е, Десь я вже, навірно, виміняв. Е, Так, давайте ось дивіться, оце вже у нас перший Hot Wheels, і це в нас Lotus. Пам'ятаю зараз, що це Hot Wheels. Бачите, двохтисячний рік. Відломаний взаді е, бампер, але я колись пам'ятаю, що сюди вставляв такі фосфорні типу фари, е, світив е, їх, значить, заряджав, і він в мене ззаді світився, цей Lotus. Ну, е, що, отако поставимо поки що сюди, так як це Hot Wheels. Так, далі, що вам ще хочу показати? Ось, ось це дуже крута тачка, це в нас Porsche. Porsche дев'ятсот одинадцять, мабуть, так? І це в нас Hot Wheels з желізним дном. І тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять на дні пише, хто там е, в курсі за них, пишіть коментарі, чи це може бути Porsche тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, чи це вже е, модель, яка вже, наприклад, е, вийшла ще пізніше цього року, просто в цьому році почали виготовляти ці Porsche. Ось такий крутий поліцейський Porsche, шкода без мігалок. Це в нас ще один, він такий тяжкий, капець. Коротше, це ще один... Е- один екземпляр від Hot Wheels. Далі в нас, ось бачите, Hot Wheels дві тисячі третій рік. Ну тут якісь, я не знаю, що це, що це взагалі таке. Болідом його не назвеш, але от така, напевно, що фантазійка теж в Hot Wheels колись в мене була. Е, далі, що ще по Hot Wheels? Тако. Згадую, згадую, значить, дивіться, ось це теж Hot Wheels. Це м, який рік тут навіть не пише.
Але в мене, крім цієї машинки, ще є одна машинка. Я недавно купляв колекцію, і в тій колекції також була, був оцей автомобіль. Він, мабуть, а ні, влізе. Бачите, я думав, що він по довжині не влізе в стілаж, але вліз. Ну і що, так швиденько пройдемося. Ось така вантажівка, яка відкривається, капот. Такий якийсь трактор старенький. Далі ось це класна тачка Ягуар, дивіться, дуже гарно деталізована на резинових колесах, кстати. А фірма... Яка фірма? Дивимося. Ну, не знаю, хто знає, що за фірма, то пишіть. Але Ягуарчик досить непоганий. І з цієї ж колекції в мене ще був лупатий Мерседес. Ось його теж шукають, і це він ще й в кузові купе. Такий, як в фільмі «Бумер» тоді, пам'ятаєте, він їздив на такому лопатому Мерседесі. Бачите? ес ел ка. Навіть зроблено так, що трошечки відкрите е, вікно. З одної і з другої сторони, да? Да. З цієї сторони трошечки менше відкрито, з тої сторони більше. Тоже, оце от е, одна і та сама колекція оцих машин. Прикольні були. Не знаю, чого компанія не розвинула їх далі, але дуже гарно деталізовані. Далі транспортер є течик. Це який течик? Любителі транспортерів, е, автолюбителі. Пишіть, що це за течик. Це Т чотири, мабуть. Бо я в них не дуже розбираюся. Далі є ось такий мінівен. Ось такий мінівен. Далі джип Wrangler, фірма Май... Майсто. Це вже моя доработка була в дитинстві, дві полоси. Ось такий Porsche, в якого відкриваються дверки. Не знаю, що це за фірма. Колеса дуже тоненькі, не, не дуже гарно він виглядає з такими тоненькими колесами. Далі в нас є ось така Ferrari і ще одна така сама, от бачите, Recolor в двох кольорах. Є бі ем ве легендарна Е тридцять. Ось такі машинки колись були от якраз в дев'яностих. В дев'яностих роках. Я з вісімдесят восьмого року народження і плюс-мінус, коли мені там було скількись там, може, п'ять років. От такі машинки в нас були. Оце теж джип великий, я його колись лаком пофарбував чорним. Це мої доработки. А, кстати, ще один Hot Wheels. Дивіться, Hot Wheels, е, це, мабуть, було в готових сніданках Nesquik. Ось такі теж була колаба е, Hot Wheels і Nesquik. І в Nesquik продавалися такі Hot Wheels. Ну, вони не е, були металеві, але ось такі пластикові і можна було доклеювати. Тобто, пам'ятаєте, я вам показував машинки з Макдональдса, які так само виготовлялися від Hot Wheels. А ось оце було в готових сніданках Nesquik. Далі є ось якась така машинка, теж з відкриваючимися дверями, але вже я десь посіяв е, вікна. Бачите, це то, то лі Рено, то лі що, не знаю. Є ось така Audi.
Теж відкриваються дверки. Бачите. Тут маленькі взагалі машинки, це Хаммер і такий якийсь зламок Volkswagen. Тут є ще бус. Ford, е, Ford є отакий, дивіться, Sierra. Такі амортизатори, пам'ятаю, ще з дитинства. Ви бачите, як гарно амортизували колеса. Далі. О, оце Hot Wheels офігенний. Дивіться, який Mercedes. Поцінувачі Мерседеса, скажіть, ну що це за модель? Можете в коментарях написати. Mercedes C-клас, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Ось це дуже крутий Мерс. Він в мене є, кстати, зараз запакований, тільки не такого кольору, на золотих дисках. Я вам теж в майбутніх серіях покажу. Тут якась американська прям тачка, бачите, з американським флагом. Є Mercedes поліцейський. <laughs> Отакий. І точно такий самий кузов, тільки вже... І бачите, кстати, там теж собака. От є в Hot Wheels машинки, там, де вони роблять в, в цьому, в салоні чи в багажнику собак, то тут так само в Мерседесі вон є собака. Бачите, ось такий Мерседесик. Їх є отаких два. Ну і ще одна машинка, бачу, перевернута. Це е, B M W, якраз оця легендарна Е тридцять дев'ять. Дивіться, яка гарна, значочок є. І просто чорна. Її би ще би перезути на якісь файні колеса, і було би бомба. Дивіться, по салону воно взагалі там класно. Дивіться, як гарно все деталізовано. Ось така бешечка є ще. А, і є ще одна B M W, кстати, ось перевернута. Кабріолет, в якої відкриваються ось такі двері. Тоже пишіть, хто знає, що це за марка B M W. Ну що, тут різні всякі такі прикольчики, бачите, типу до діарами можна ось таку поставити штуку. Є ось такий типу підйомник, бачите, теж машинка може туди, наприклад, виїхати і там зберігатися. Є заправочна станція, а ось ще є Porsche з відкриваючимися дверями. Ось такий Porsche теж, в якого відкриваються дверки. Колись в дитинстві в дев'яностих багато машинок робили з відкриваючимися дверями, так що, ну, тут є різні в мене мотики, якась техніка, е, і є вертольот так само, ось бачите, <laughs> навіть з ниткою і крючок підцепляв машинки. Так, тут треба вирівняти оцю, ось, бачите, вертик. Коротше, ось такі тачки, бачите, були в дев'яностих роках. Е, добавляємо в колекцію ось ці Hot Wheels. Не знаю, щось може закастомлю, щось останеться в своєму оригінальному стані і, можливо, щось і продам на аукціонах. Можливо, комусь ще цікавлять якісь машинки, які є тут, а теж ціна питання. Е, пишіть, е, підписуйтеся в мої соцмережі, я вам їх вивожу на екран. І до нових зустрічей. Чекайте наступні випуски по Hot Wheels.